55-ту річницю утворення публічного акціонерного товариства «Житомиргаз» його працівники відзначили майже у повному складі. Згуртований колектив відповідально виконує свої професійні обов'язки, несучи блакитний вогник у кожну домівку та установу, наголосив голова правління «Житомиргазу» Валентин Ющенко. А тому насамперед привітав колег зі спільним ювілеєм.
У цей святковий день прийміть найщиріші побажання міцного здоров'я, натхнення, сімейного благополуччя, радісного настрою від виконання вашої нелегкої та почесної справи.
Про стратегічне та всеохоплююче значення акціонерного товариства «Житомиргаз» наголосив голова обласної ради Йосип Запаловський. За його словами, підприємство займає одне з провідних місць в нафтогазовій промисловості не лише області, а й країни.
Від стабільного функціонування газової галузі, злагодженої роботи вашого колективу значною мірою залежать не лише мешканці Житомирщини, а й енергетична безпека регіону та нашої держави.
Протягом не одного десятка років свої функції акціонерне товариство «Житомиргаз» виконує професійно, зазначив перший заступник голови облдержадміністрації Микола Олещенко. Посадовець зазирає в історію установи та аналізує сучасний стан справ.
16 грудня 1955 року була створена контора «Житомиргаз». Від контори до сьогодні потужного, надзвичайно потужного трудового колективу, який за цей час уже збудував і обслуговує майже, якщо точно, то 11,8 тисяч газорозподільчих мереж, майже 600 або 570 ГРП, 1500 установок по захисту від корозії, ерозії, електрозахисту і таке інше.
Не забули під час свята і про кращих працівників галузі. За самовіддану працю їх нагородили грамотами товариства, обласної державної адміністрації та обласної ради.